Про ірраціональні рівняння. Це рівняння, де невідома змінна знаходиться під знаком кореня. Ну, наприклад, ось якесь рівняння бачимо, тут х знаходиться під знаком кореня. Ну, достатньо, щоб хоча б в одному місці, наприклад, якесь просте ірраціональне рівняння — це корінь з х, наприклад, дорівнює два. Да? Корінь з х дорівнює два. Це наприклад. Ну, зараз розв'яжемо таке рівняння. Значить, як ми його будемо вирішувати? Ну, можна спочатку О Д З знайти, область допустимих значень. Ми розуміємо, що це х мінус три більше рівне нуля і два х мінус три більше рівне нуля. Тобто тут буде х більше рівне трьом, оскільки під коренем завжди знаходиться невід'ємне значення, х більше рівне трьом. І тут два х більше рівне трьом, х більше рівне три других, півтори. один, п'ять. З цих двох рівностей перша сильніша, зрозуміло що. Ви можете це накреслити на прямій і побачити. Ну, давайте будемо вирішувати, а далі в ході буде видно. Значить, тут піднесемо до квадрату ліву і праву частину. Це буде х мінус три дорівнює. Тут за квадрат суми це буде два х мінус три плюс подвоєний добуток два х мінус три плюс один. Давайте тепер радикал залишимо в одній стороні, все інше в правій, в іншій стороні. Ну, нехай з іксами все буде зліва. Тобто тут у нас х мінус два х, це буде що? Х мінус два х, це буде мінус х. Так, я візьму все-таки чорненький. Е, тоді мінус три плюс три, це буде що нуль. І одиничку мінус один переноситься сюди. Мінус один. Дорівнює. Так, давайте ще раз. Х мінус два х мінус х, більше х немає. І мінус одиничка перенеслась. І тут залишається два на два х мінус три. Ну, ми зрозуміли, зрозуміло, що зараз це теж будемо підносити до квадрату. Для цього ми маємо розуміти, що це більше нуля, значить і це має бути теж невід'ємне, теж більше нуля. Тобто, якщо воно більше нуля, тоді я домножу на мінус одиничку х плюс один. Тобто в мене буде х плюс один менше нуля, так? Менше рівне нуля. Якщо я домножу на одиничку це. Оскільки воно більше рівне нуля, домножу на одиничку, домножу на мінус один, отут домножу на мінус один. Ну зараз, мінус х мінус один більше рівне нуля. Е, домножаємо на мінус одиницю, буде х плюс один менше рівне нуля. Тобто х виходить менше рівне мінус одного.
Так, ну давайте це вирішувати. Хоча ми бачимо, да, що в даному випадку у нас що рівняння розв'язку немає. Але я все-таки покажу, що те, що в нас вийде, воно не буде задовольняти рівняння. Оскільки на даному етапі можемо вже робити висновок, що рівняння розв'язку немає. Ну, піднесемо до квадрату ліву і праву частину. Тобто х мінус один до квадрата це буде що? Це буде. Е, ну, мінус можна винести за дужки, це буде х плюс один, і мінус на мінус нам дасть плюс. Тобто буде х квадрат плюс два х плюс один дорівнює тут чотири помножити на два х мінус три. Тобто чотири на два х вісім х, мінус чотири на три мінус дванадцять. Далі х квадрат, два х мінус вісім х мінус шість х, один плюс дванадцять, тринадцять плюс тринадцять дорівнює нулю. Теорема Вієта, дискримінант і так далі, що більш зручно. Ну, давайте дискримінант. тридцять шість мінус чотири на тринадцять. Множити на тринадцять. чотири на тринадцять це буде в нас чотири на три, два, дванадцять, п'ятдесят два. Тобто тридцять шість мінус п'ятдесят два видно, що від'ємне число. Тобто, як ми казали, що рівняння розв'язку немає. Хоча в даному випадку я скажу наступне, що можливо такий випадок, що ви розв'язуєте, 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 рівняння буде мати розв'язок. Тобто таке можливо. Але, хоча О Д З у вас ось таке, тобто ми відразу по О Д З бачимо, що рівняння розв'язку немає. А ви розв'язуєте, і у вас тут якийсь ікс один виходить, ікс два виходить. То ви представляєте, це спричинено чим? Коли ви підносите до квадрата, то наша область визначення, вона розширяється. Тобто, ну, наприклад, от, я візьму от дев'ять дорівнює дев'ять, все вірно, так? А от так, якщо я напишу, числа не однакові, так? Це різні числа, не дорівнює тут. А якщо я візьму в квадраті, ось, то воно дає одне й те саме значення. Тобто ви з цього всього маєте зрозуміти, що ірраціональне рівняння – це рівняння, де невідоме знаходиться під знаком кореня. Далі, в ірраціональних рівняннях бажано шукати О Д З або в кінці перевіряти розв'язки, те, що вийшло. Тобто або шукаємо О Д З, або в дужечках і підставляємо. Оскільки в даному випадку ми двічі підносили до квадрата, то тут, ну, ми якраз і дивилися. У нас у даному етапі вийшло, що х більше рівне трьох і х менше рівне мінус одного. Тобто суперечність. Відразу порожня множина, вона не те саме. Можна робити висновок, що рівняння розв'язку немає. Але якщо ми далі пішли розв'язувати, то у нас вийшло, що ну, і так розв'язку немає. Тобто відповідь: рівняння розв'язку немає. Тому працюйте.